Моє відео для тих, хто в коментарях іноді пише: я пила білурон, витратила гроші, але воно не працює, результату нуль. Чому нуль результату? Я хочу пояснити, тому що ви вживали цей продукт як-небудь. Для того, щоб засвоювався цей продукт і відбудовував суглоби наші, міжхребцеві диски, потрібно в організмі створити правильні умови. Бо якщо ви п'єте цей дорогоцінний продукт, дорогоцінний тим, що він дуже цінний, тому що він дійсно відбудовує всі суглоби нашого організму. Я особисто також отримала цей результат, шикарний просто, і всі мої підопічні теж отримали ці результати, але ми робили все правильно. Коли ти робиш по інструкції мається на увазі до нашого тіла, тоді все буде і результати будуть. А якщо ти робиш неправильно, я завжди кажу людям: складіть, наприклад, машину не по інструкції, не прикрутіть четверте колесо до неї. Довго буде, взагалі така машина їхати не буде, да? Або якщо ви в моторі там не прикрутили якусь запчастину, така машина також не поїде. Тому все потрібно робити правильно. Перш ніж пити білурон, який відбудовує хрящові тканини і заповнює синовіальною рідиною нашу змащувальну рідину для суглобів, потрібно спочатку в організмі забезпечити правильні процеси. Інакше ви просто нагодуєте білуроном паразитів, і вони будуть ще більше розмножуватися у ваших суглобах і ще більше їх руйнувати і створювати запальні процеси. Тому потрібно спочатку очистити наш організм від токсинів, шлаків, паразитів і ядів, вивести запальні процеси, а куратор, тобто я чи ваш куратор вам розкаже, як це правильно зробити, бо є покрокова система. І коли ми з вами очистили кишківник, у вас тепер висока засвоюваність цього продукту, а також вітамінів і мінералів, які є додатково йдуть до цього курсу, так, тому що кофактори мають бути присутніми. При умові, що у вас лужне середовище, ви п'єте правильну кількість біодоступної лужної води, тому що гіалуронова кислота, вона утримує від 200 до 500 молекул води. І при тому, якщо ви не п'єте біодоступну воду, яка, по-перше, слугує транспортом і занесе гіалурон-хондроїтиновий комплекс до кожного вашого суглоба, то на які результати ви розраховуєте? Потрібно робити все правильно. Коли ми очистили організм і всмоктуваність кишківника висока, бо він чистий, а не там є купа шлаків, токсинів, паразитів, які будуть радіти вашому білурону, то у вас буде результату нуль. Тому, коли ми робимо все правильно, то ми маємо надзвичайно ефективне і високорезультативне відновлення всіх суглобів. І багато людей у нас, навіть у віці 80+, у моїх колег є мама, наприклад, яка мало того, що вона схуднула за рік на 30 кілограмів, позбулася величезної зайвої ваги, вона відбудувала суглоби свого тіла за допомогою цього продукту, не просто білурону, а системі, тому що працює система, а не що-небудь і як-небудь. І ось літня навіть жінка, а ну, про таких вже людей, як я, наприклад, молодшого віку, старшого віку, тут вже просто все працює на ура. Люди позбулися операції, тобто відмінили операцію по заміні суглоба на штучний. І люди мають радість активного життя, люди почали ходити. Якщо я говорю про цю жінку літню 80 плюс років, то вона ходила тільки з ходунка.